За статистикою, основними причинами пожеж є недбале поводження з відкритим вогнем. У період пасхальних свят, саме під час богослужінь, існує ризик виникнення надзвичайної ситуації. Надзвичайники перевірили Спасо-Преображенський кафедральний собор, один з найвідоміших в Одесі. Інспектори ще раз нагадали персоналу собору про заходи безпеки та правила користування інвентарем пожежного щита, адже від їхнього поводження у критичній ситуації може залежати людське життя.
Когда приближаются какие-то праздничные дни, много народу собирается в храмах, много народу собирается в общественных местах. Мы должны помнить всегда о безопасности. Всегда должны оберегать свою жизнь от всевозможных таких противлений, которые могут забрать нашу человеческую жизнь.
Головне управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області звертається перш за все до настоятелів храмів та церков дотримувати у належному стані приміщення та будівлі, забезпечувати виконання елементарних заходів попередження виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій під час проведення служб у великодні свята. Закликають прихожан проявляти особливу пильність та обережність у використанні свічок, не залишати без нагляду лампадки та інші церковні атрибути. Будьте обережні та дотримуйтеся правил пожежної безпеки у релігійних закладах.
Хотим сказать, что подразделения Государственного Главного управления Государственной службы чрезвычайных ситуаций Украины в Одесской области находятся будут и будут находиться в усиленном режиме работы. В каждом соборе, в каждом храме будут дежурить сотрудники нашей службы. И празднования пройдут в полной безопасности.